Діти з села, діти з малокомплектних шкіл, діти з бідних прошарків населення, вони все ще залишилися там далеко позаду своїх ровесників.
Мгм.
І це величезна проблема, яку ми маємо зараз вирішити.
Це порушує... Це порушує...
Право, право рівного доступу до освіти.
Мгм. Мгм.
Очевидно, що сьогодні український вчитель на території Європи найбідніший вчитель.
Отже, пані Лілі, добрий вечір, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Ну, почнемо все-таки з ЗНО. Сьогодні стартувала кампанія, це українська мова література, так?
Так, так. Українська мова і література – це найбільш за кількістю тестувань найбільше ЗНО, тому що його складають всі випускники, воно сприймається як державна підсумкова атестація також, а також всі абітурієнти.
Ви знаєте, сьогоднішній день розпочався з якоїсь цікавої інформації про атаку хакерів на один з серверів. Чи це взагалі це справді так?
Це, це було вчора, це було вчора.
Що це, що це було?
Всі зайшли одночасно на сервер Українського центру оцінювання якості освіти з бажанням собі видрукувати запрошення на пункт тестування, але все це ще додалося дос-атакою, яка справді була, і Служба безпеки України з'ясовує, звідки була ця дос-атака.
Ага. Угу.
Зараз все гаразд, тобто сервер не ліг, але був заблокований, тому що, крім того, що перевантажений був трафік в цілому, ще й була дос-атака.
Угу.
Це ніяк не вплинуло на сьогоднішній день, тобто всі, хто хотіли прийти, вони прийшли.
Угу.
В нас є тільки один е, такий випадок ексцентричний в Ужгороді в одній із шкіл. Вже буквально за півгодини до завершення тестування е, хтось потелефонував в поліцію, що школа замінована. І, звичайно, що прийшлося виводити одразу всіх дітей.
Угу.
Не всі діти завершили свої роботи. І до чого це призведе, що ті діти, які не завершили, змушені будуть ще раз писати тестування на додатковій сесії за власним бажанням, якщо вони будуть вважати, що їхня робота не завершена.
Угу.
Тому ось, ну, такі випадки дуже важко зрозуміти, жарт, не жарт. Поліція виконує свою роботу, все очевидно, але те, що це ускладнює потім життя і тим, хто складають зовнішнє незалежне оцінювання, і ті, хто його організовують, це, це залишається поза сумнівом.
А в нас є, ми записували просто сьогодні вже на виході а, випускників одинадцятий клас, про як вони ділилися враженням, про те, як писали ЗНО. Можемо зараз послухати, що вони казали нашим журналістам.
Ну, вважаю, що здав, але є такі запитання в мене на деякі варіанти відповіді, чи я правильно відповів, чи ні. Найскладніше у процесі, напевно, написати твір, адже треба правильно скласти аргументи, правильно приклади привести. І твір – це найважливіша частина роботи, адже він дає цілих двадцять балів.
Ну, здали, не здали, все-таки потрібно чекати результатів. Е, Ще невідомо, який буде пороговий бал. Ось, е, тому чекаємо, <laughs> напружено чекаємо. Найважче е, українська література, <laughs> напевно. Деякі завдання, а так легко, якщо знаєш. А
Вірю в те, що непогано здав. В цьому всьому е, чекання, коли, коли нам ще не роздали роботи, а ми сидім, сидимо і нас вже трусить усіх, і це дуже, дуже страшно.
Я сподіваюся, що здала, було дуже страшно <laughs> насправді, особливо коли прийшли перевіряти, там шпаргалки є чи нема, прийшов міліціонер. Дуже страшно. Найскладніше, мабуть, писати твір. Там треба приводити приклади з літератури, і одразу все виходить із голови.
Украинский написал э, вообще очень хорошо. Власне висловлення тоже хорошо написал. Но с литературой были проблемы.
Не было сложно. Просто когда милиционер зашел с пистолетом, это как-то было страшно. Они же пистолеты с собой носят, полицейские. К детям пришли.
Ну, может, оно и нужно, но как бы детей жалко, если честно. Они сильно переживают, и три часа высидеть, и, ну, не знаю, <laughs> трудно сказать. Ну, познание, может, и нужно.
Окей, ось послухали, що кажуть випускники. А як ви взагалі задоволені початком ЗНО?
Ну, в принципі, все відбулося добре, і попереду, звичайно, ще одинадцять предметів, і це шлях, який нам потрібно пройти. Ну, розумієте, при всіх стресах, які переживають діти, а, до речі, в житті їм неодноразово доведеться пере-, пережити стрес, і цей стрес виправданий, вони, це їхнє випробування і, головне, їхнє власне досягнення.
Так.
Тобто зараз діти українські точно розуміють, що вони не можуть потрапити до вищого навчального закладу, якщо власними знаннями і власними руками вони не здобудуть для себе цю першу перемогу в їхньому житті.
Угу.
І не подолають самі свою лінь, і не підготуються відповідно до зовнішнього незалежного оцінювання. В принципі, якщо говорити про якусь атмосферу академічної чесності в цій країні, то ЗНО – це якраз одне з небагатьох починань, яке має довіру суспільства, і цю довіру треба виправдовувати. Все це виправдовується дуже складною працею. Я хочу сказати, що сьогодні по Україні працювало тисяча сто пунктів тестування, це майже дев'ятнадцять тисяч аудиторій. Залучено було понад сорок п'ять тисяч педагогічних працівників. Всі мають працювати за однією інструкцією. При цьому задіяні технологічні моменти, які знімають загрозу суб'єктивного результату або якихось домовленостей між собою. І е, Я гадаю, що наразі зовнішнє незалежне оцінювання, яке вони є в Україні, воно абсолютно виправдане. Над чим нам треба працювати, це над змістом цього оцінювання, щоб воно було орієнтовано не тільки на репродукцію якихось знань і фактів, а все-таки перевіряло критичне мислення дітей і е, більш складні вміння, ніж просто конкретні знання.
Угу. Як, як цього досягти? Тобто, ну, навіть наші от зараз випускники, які це говорили, вони казали, що найважче багатьом далося, наприклад, твір, тому що твір – це не є просто галочки розставити в правильному порядку.
Правильно, твір. Більше того, я вам скажу, що це найдорожча частина зовнішнього незалежного оцінювання. Адже коли ми замислювали зовнішнє незалежне оцінювання, в нас з кожного предмету була відкрита частина. Бо саме через відкриту частину ти можеш перевірити оцю здатність аналізувати, мислити, приводити аргументи, а не тільки обирати готову відповідь чи вписувати цифру з готовою відповіддю.
Угу.
Але це достатньо дорого, тому що потім така відкрита частина має бути перевірятися незалежно екзаменаторами, яким треба оплачувати їхню працю. І сьогодні фактично в нас залишилася лише з мов і літератури така відкрита частина. Я гадаю, що Україні послідовно, виходячи з цієї економічної кризи, ми мусимо все-таки запроваджувати відкриту частину і в інших екзаменах. Принаймні, є одна така істина, що ми питаємо на екзамені, тому вчаться реально у школі.
Угу.
Тому екзамен проєктує фактично результати навчання після загальної середньої освіти.
Не знаю, нещодавно був такий цілий, не знаю, справжня бомба, я би сказав, в блогосфері і в соціальних мережах. Це е, такий одинадцятирічний та одинадцятирічний хлопчик Тимофій. А, Тимофій, який, ну, ну справді дуже, дуже цікава історія, який виступив, е, і е, Тимофій Дрогін, от, який просто назвав десять пунктів, не знаю, чи ви, чи ви бачили це, чи читали, так? От, який просто назвав десять пунктів, чому йому в школі не, не дуже комфортно. Це надзвичайно зрілий погляд, як для одинадцятирічної дитини, по-перше. І, по-друге, як сам як батько, наприклад, дитини-підлітка, я розумію, що він говорить. Тому що це, я не можу сказати, що моя дитина вчиться в поганій школі, зовсім ні, але а, ну, реальна, реальність є така, здається, школа, яка дуже сильно зорієнтована. Тут у нас зараз така утворилася система, коли, наприклад, гімназії, ну, в якомусь районі, вони змагаються між собою, куди більше дітей піде. Ну, не так, як було в Радянському Союзі, хоча навіть в Радянському Союзі так не було до кінця, що там поруч будинки, от вони точно підуть в цю школу. Всі ж хочуть батьки кращої школи своїм дітям. Всі хочуть мати ті двісті балів заповітних.
Зараз на виході, на З Н О, щоб в рейтингах, які складаються, гімназія була там в двадцятці, там, в десятці, в п'ятдесятці найкращих шкіл міста, наприклад, або України. Ну, тут трошки система. В чому, в чому проблема такої, такого підходу?
Ну, перш за все, проблема, що школу не можна оцінювати тільки за показником З Н О в цій школі, тому що інколи людина може бути щасливою і себе реалізувати в житті, маючи не дуже високий показник З Н О. І так само школи є в дуже нерівних умовах по підготовці до З Н О. Якщо бути відвертими, то в нас є школи, наприклад, де є батьки з таких соціальних груп, де вони можуть ще доплачувати, приносити кошти в якісь в цю школу, наймати репетиторів і витягувати високий рівень результату З Н О.
Угу.
А є школи масові, загальноосвітні, де йдуть діти із соціально незахищених родин, і де саме тільки й школа й готує до цього З Н О, тому що немає грошей заплатити за репетиторів.
Угу.
Тому я завжди дуже іронічно ставлюся, коли показник З Н О беруть як основний показник того, яка школа краща.
Добре. А про що тоді він став? Да, прошу.
Але мене більше цей хлопчик е- цікавить, тому що я насправді дійсно була вражена зрілістю його спостережень, і це, в принципі, аргументація під те, як треба робити реформу освіти.
Угу. Угу.
Тому що, що він каже? По-перше, все, чому навчають в школі, воно абсолютно відірване від життя.
Та, він пише про це. Школа – це, це підготовка до дорослого життя, але вона не вчить, як, наприклад, зберегти або збільшити дохід, або як його отримати, чи взагалі як заробляти.
Абсо- Абсолютно точно. І тому, от якщо говорити, як я бачу реформу освіти, і мені доводиться весь час всіх переконувати зараз, що реформа – це не просто якась оптимізація навчальних закладів. Реформа – це в першу чергу зміст освіти. Чому ми навчаємо дітей в школі?
Угу.
Ми весь час йдемо шляхом навантаження нової, нової якоїсь інформації. Чим більше термінів, нових дат, це все нашаровується, ця інформація весь час збільшується, зростає. Це непродуктивний шлях, і ним давно вже не йдуть провідні освітні системи. Іде мова про те, що дитина повинна впродовж свого навчання в школі отримати такі вміння двадцять першого століття, які їй поможуть вирішувати життєві проблеми.
Угу. Угу.
Наприклад, от потрапляє людина в складну ситуацію, в неї є достатньо оптимізму, енергії і розуміння, як цю ситуацію розкласти на окремі задачі, щоб її вирішити.
Угу.
Наприклад, фінансова грамотність. Є такий перелік компетентностей, які узгодили між собою європейські країни. І вони вважають, що кожна людина, яка здобула загальну середню освіту, має володіти двома іноземними мовами, рідною мовою, державою, державною мовою, математичною компетентністю, фінансовою грамотністю, критичним мисленням, вмінням вчитися впродовж життя, підприємницькими навичками. Бачите, те, що я починаю перераховувати, якщо ми подивимося на реальний наш зміст освіти, половини з того взагалі там нема. А що таке Те, про що знову ж говорить цей е, мудрий хлопчик, е, фінансова грамотність, тобто, наприклад, розрахувати свої доходи, спланувати місце, свій власний бюджет, розуміти, як цим оперувати.
Угу. Угу.
Адже ми, вивчаючи звичайну математику, можемо інтегрувати такі завдання, які допоможуть сформувати цю життєво необхідну компетентність.
Угу.
Проблема в тому, що в нас зміст освіти на це не орієнтований, і ми зараз розпочинаємо з перегляду навчальних програм початкової школи. Тоді дев'ятого класу, бо для нього будуть друкуватися підручники на наступному, наступного року. І так через всі програми. Це одне зміст, а друге – вчитель. Вчитель, який повинен вміти формувати ці компетентності. І тут знову заувага про те, що вчитель в нас весь час працює транслятором.
Угу.
Транслятор знань, який потім чекає, що йому ці знання відтворять такий сам спосіб.
Але зараз він конкурує з тою самою Вікіпедією, і він програє.
І це він вже програє.
Так.
Він вже, по-перше, є величезний цифровий розрив між дітьми, які навчаються в школі, і людьми, які працюють в школі і навчають цих дітей. Тобто діти значно легше себе і органічніше почувають в цьому просторі пошуку інформації, володіння інформаційними технологіями, але не всі. От зразу хочу сказати, не всі, тому що є такий цифровий розрив, проте в нас проблема, що діти з села, діти з малокомплектних шкіл, діти з бідних прошарків населення, вони все ще залишилися там далеко позаду своїх ровесників.
Угу. Це порушує...
І це величезна проблема, яку ми маємо зараз вирішити.
Це порушує...
Право, право рівного доступу до освіти.
Угу. Угу.
Зараз, зараз я вважаю, в нас є дві, два виклики. Зміст освіти, і це фундаментальний виклик, він зсередини. Мусимо змінити зміст. І другий виклик – це вчитель. У нас сьогодні через е, оцю катастрофічну ситуацію з соціальним статусом вчителя не йдуть молоді талановиті люди в цю професію.
Угу.
І відходять покоління, немає зміни цих поколінь адекватної, і е, в результаті ми зробимо новий зміст. А хто буде цей зміст і як його буде викладати? Вчителя треба готувати. Ми зараз пропонуємо в новому законі про освіту, який, я сподіваюся, буде проголосований в парламенті, він готовий. Ми зробили повторне перше читання ще коли я працювала в комітеті. Пропонуємо, наприклад, добровільну сертифікацію учителів, де вони можуть довести цю свою спроможність і тоді краще будуть отримувати вагому надбавку, для того, щоб ми принаймні мотивували кращих, які готові змінюватися, які готові йти, заходити в цю змістовну реформу освіти.
Угу. Угу. Я розумію, що є система взагалі оцих, ця сітка, та сітка державних тих ставок чи укладів, як правильно сказати, і, ну, напевно, треба спеціальним законом виривати тоді а, вчителів. Але якщо вчителі справді важливі, ну навіть якщо взяти Польщу, я пам'ятаю, що там недавно страйкували вчителі, вони не задоволені своїми зарплатами, але там, здається, зарплати від двох тисяч злотих в місяць, це, щоб далеко не скільки десь, чотирнадцять тисяч та, гривень.
Я розумію, що це не фантастичні гроші для Польщі, але для українського вчителя, я думаю, це непогані гроші. Це просто вчитель, там, не знаю, початкових класів, всього-навсього. І де взяти гроші для цього?
Ну, абсолютні, абсолютні цифри між різними країнами важко порівнювати, тому що це залежить від, там, від рівня В В П, від всього бюджету, від того, що, що ці люди витрачають по інших своїх видатках і який рівень зарплати. Але очевидно, що сьогодні український вчитель на території Європи найбідніший вчитель. І я сьогодні навіть на засіданні уряду, коли доповідала про завершення цього навчального року, вирішила скористатися нагодою трибуни і показала нашу єдину тарифну сітку, про яку ви кажете. Справа в тому, що вчитель в середній освіті в нас реально зсунутий дуже на нижні ступені розрядів цієї тарифної сітки.
Угу.
Я приведу приклад. Наприклад, асистент, викладач, тобто викладач, молодий зовсім викладач, який заходить в систему вищої освіти, він оплачується за п'ятнадцятим тарифним розрядом. А вчитель найвищої категорії, директор школи, оплачується за одинадцятим і дванадцятим розрядом. Тобто таке враження, що середня освіта, вона в цілому зсунута на нижчий щабель е, соціальний і навіть в цій єдиній тарифній сітці. І, звичайно, що це призводить до знеохочення е, людей, навіть якщо вони мають талант до цієї праці, заходити в професію. Я бачила молодих чоловіків, це я вам хочу сказати, що для дітей це надзвичайно великий здобуток, коли заходить людина, яка має талант до викладання, і ще й чоловік, і починає з ними працювати.
Угу.
А потім вони мені говорять, ну ми, ну ми можемо попрацювати два-три роки, власне задоволення, але в принципі нам колись треба створювати родину, так, нам треба себе утримувати. І це безвихідь, якщо ми не вирішимо зараз цієї проблеми, не буде реальної реформи освіти.
Ну і головне, що це не стосується людей, тих, які там на вищих щаблях цієї тарифної сітки, і я думаю, що вони навіть не звітом гроші заробляють чи беруть, але ну, їхні діти вчаться, напевно, не в тих школах, якихось там приватних або в особливих. Тобто, взагалі, я веду зараз до того, чи можемо сказати, що навіть результати ЗНО вказують на якесь розшарування між школами, чи воно поглиблюється?
Очевидно, так, поглиблюється. Більше того, ми ж до цього часу не робили, не аналізували всіх дітей і тих, хто не поступають. Ми аналізували тільки вступників. Тепер, коли українська мова, література і математика і історія України є як державна підсумкова атестація, ми зможемо зробити аналіз результатів по різних типах шкіл, територіях, але вже навіть з того, як здавали лише абітурієнти, було ясно, що діти зі села мають в десять разів менші шанси скласти успішну англійську мову, ніж діти з міста.
Прошу подивитися, ви народилися в селі і вже за місцем походження у вас вже проблеми в нерівності доступу. Тому е, це складне завдання. Зараз ми намагаємося його вирішувати за рахунок творення мережі опорних шкіл. Бо що таке опорна школа? Це є сільська, в першу чергу, школа, куди довозять дітей старших класів з інших населених пунктів, з малих шкіл. Бо в цій малій школі дитина в старшому класі, ну, тобто для початкової школи мала школа – це, в принципі, норма. Але в старшому класі одно, один і той сам вчитель викладає фізику, англійську, фізкультуру, а інколи ще якийсь предмет.
Угу.
І в результаті зрозуміло, що це не може бути якісне викладання по всьому спектру предметів. Це зразу обнижує освітні шанси таких дітей.
Якщо зараз повернутися до сьогоднішньої кампанії ЗНО, я так зрозумів, що є можливість навіть тих а, випускників, які закінчили школи в Криму або на окупованих навіть територіях, вони мають можливість вступити, передбачена можливість для них вступити до українських вишів. Для цього їм потрібно здати а, ЗНО вже тут.
Так. Е, так, але не тільки.
Ага.
Іде мова про що? По-перше, ми для них зробили дві можливості. Можливості брати участь в цій сесії ЗНО, а крім того, в додатковій сесії ЗНО, тому що ми розуміємо, що в них можуть бути проблеми з виїздом, наприклад, перетином кордону і так далі, тому що якщо навіть з нашого боку ми будемо якось сприяти, ми намагалися з усіма службами про це говорити, щоб вони пропускали дітей на зовнішнє незалежне оцінювання, але це можуть робити окупанти, це можуть робити ті, хто зараз контролюють ці території. І в нас є ще один спосіб – це вступні іспити, вступ за вступними іспитами для дітей з окупованої території Криму або з території непідконтрольної українській владі в зоні АТО, де вони можуть за вступними іспитами вступати до, перш, до визначеного списку університетів.
Угу. Угу.
Чому ми це робимо?
А що це за іспити, якщо можна?
Це іспити, по-перше, вони мають скласти, підтвердити атестат про загальну середню освіту.
Чи як? Угу.
І якщо ми можемо якимось чином перезарахувати їм математику, там, природничий цикл, хімія, фізика, то української мови, української літератури, історії України вони нам не вивчали.
Угу.
І якщо вони хочуть навчатись в українському університеті, вони мають довести, що вони володіють українською мовою, що вони знають українську історію.
Угу.
Тому їм доведеться скласти українську мову, історію України і підтвердити атестат про загальну середню освіту. Після цього вони можуть вступати і складати вступний іспит в залежності від профілю, на який вони вступають, у низці університетів. Які це університети? Для Криму буде виділено перелік десь орієнтовно сім-вісім університетів. Ми також е, будемо орієнтувати, щоб це були університети, де вивчається кримсько-татарська мова, тому що при тих гоніннях, які сьогодні далі посилюються щодо кримсько-татарського народу у Криму, ми очікуємо, що це буде якраз можливість і, можливістю і шансом цим дітям приїхати вчитися в Україну. І,
Щось як вільний університет був свого часу в Мюнхені та українців, наприклад.
е, <laughs> можливо, ну, наші університети повинні повинні відкрити можливості це для цих дітей, і їм важко складати З Н О порівняно з нашими українськими дітьми, які вчилися спокійно в школі, так, і ці всі предмети вивчали.
Або Гарвардські студії, та. Угу. Угу.
Тому там буде можливість вступати за цими вступними іспитами. А для дітей з зони АТО цей законопроект, він поки що має бути переголосований на наступному тижні в парламенті, і він стосується такої можливості, щоб ці діти могли за вступними іспитами вступати у евакуйовані вищі навчальні заклади з Донбасу, які змушені були емігрувати, евакуюватися, так, у Вінницький, наприклад, Донецький університет, а також ті університети, які знаходяться в Донецькій і Луганській області, тому що вони не мають достатньо абітурієнтів.
Угу. Та, у, у Вінниці, та, Донецький університет, наприклад. Та, та, та. Угу.
Ми, так би мовити, поєднали спільний інтерес тих абітурієнтів, які не можуть скласти З Н О, і цих університетів, які мають недобір абітурієнтів. Я вам хочу сказати, що ця ідея мала багато опонентів. І говорили про те, що ми ставимо нерівні умови, чому ті з окупованих територій мають не складати З Н О, а от вступні іспити. Я є прихильником того, що нам все одно доведеться реінтегрувати ці території. А треба мати з ким їх реінтегрувати. І от ці діти, які будуть здобувати українську вищу освіту в українському середовищі, але які походять з цих територій, якраз і можуть потім стати основними реінтеграторами в майбутньому цих територій в державі Україна.
Зрозуміло. А, якщо казати про, а, я хотів би на, наостанок, напевно, цього теж торкнутися, а, вашої ідеї про дванадцятирічну систему. А, я, чи ви, чи ви залишаєтеся на тій? Тому що якщо брати навіть ті самі школи, навіть опорні школи, тому що ми, ми їздили в опорні школи, наприклад, з нашим проєктом «Реформа», і знаємо, що там все одно діти сільськ-, сільської місцевості, вони не розуміють, на що їм вчитися навіть два останні класи зараз в одинадцятирічній системі. Маса людей, які збираються там займатися потім, ну, наприклад, ай ті-технологіями, вони теж кажуть, школа, боже, нам треба вчитися практиці, ці шкільні вчителі нам нічого не можуть дати. Для них це просто марнування часу. Нащо ще плюс один рік?
Отже, перш за все, дванадцятирічка – це не моя ідея, це не новий якийсь рецепт. На території Європи одинадцятирічка є тільки в Білорусі, Росії і в Україні.
В всіх інших країнах Європи навчаються не тільки в Європі, але й в Сполучених Штатах дванадцять-тринадцять є, є повна загальна середня освіта і чотирнадцять років, є й такі країни. Але мова не йде про рік. Якщо ви маєте на увазі додатковий рік, дванадцятий, в оцій школі, яку ми маємо, це не має жодного здорового глузду. І цього ніхто робити не буде, щоб до цієї школи, яку ми маємо, додавати дванадцятий рік.
Угу. Це може зробити менше уроків, шість, наприклад, уроків, а не сім, як зараз.
Ні. Мова йде не тільки про розвантаження, хоча наші діти перевантажені, це окрема проблема, і вони дійсно мають, що називається, проковтнути величезну порцію своєї освіти за значно коротший навчальний проміжок часу, ніж це в країнах Європейського Союзу.
Угу.
Питання не в цьому, питання в тому, в меті. Яку ви ставите мету? Якщо ви ставите мету, що вони мають дійсно володіти двома іноземними мовами, інформаційними технологіями, фінансовою грамотністю і всім цим переліком, про який ми вже сьогодні з вами говорили, тобто це зовсім інший зміст освіти, під який ти мусиш дати іншу тривалості рамку. Тому що неможливо запхати в одинадцять років цей новий зміст. І ми можемо запроваджувати дванадцятирічку тільки, якщо ми будемо готові до цього нового змісту, з новим змістом, з оновленими вчителями, які будуть володіти методиками. І треба сказати, що при цьому на етапі старшої трирічної профільної школи буде вибір. Ти можеш іти і вивчати поглиблено певні предмети, які тебе цікавлять, для того, щоб далі продовжувати свою освіту у вищій школі, в університеті. Але ти можеш заходити у заклад, де ти поряд з повною загальною середньою освітою отримуєш першу професію.
Угу.
І дуже важливо, щоб це не було оце традиційне профтехучилище, яке сьогодні є, і це окреме наше завдання реформування професійно-технічної освіти, а воно має давати тобі сучасну професію, яка тобі зразу дасть кусок хліба, як тобі виповниться вісімнадцять років, і ти можеш виходити на ринок праці.
Угу.
Я хочу сказати, що в провідних країнах, ну, наприклад, недавно мені доводилося від, відвідувати Бельгію чи Нідерланди, шістдесят-сімдесят відсотків дітей в старшій школі іде саме в цю професійно орієнтовану освіту і здобуває поряд з повною загальною середньою освітою, наприклад, певну, першу, певну професію в сфері ай ті-технологій.
Угу.
Тому що в сфері ай ті не вся освіта має бути вищою і давно не є вищою взагалі на цьому ринку ай ті. І тому можна орієнтуватись на такі професії. До речі, для нас зараз виклик переглянути перелік професій, за якими сьогодні готує професійно-технічна освіта, і осучаснити цей перелік, і зробити ці стандарти більш близькими до вимог сучасного ринку праці.
Словом, роботи у вас дуже багато, наскільки я розумію.
Так.
Та я тому вам бажаю якби наснаги це все і втілення, і підтримки депутатів. Та для реформ. Наостанок зовсім хочу сказати, ще одне нововведення, яке анонсовано, це те, що абітурієнти з цього року подають до вишів документи лише через інтернет. Я правильно розумію?
Е, Вони подають через інтернет, зрештою це почалося і минулого року, е, але, е, є- так би мовити, зараз ця про- е, система вже добре відпрацьована.
Угу.
Вони можуть це зробити з дому і подати заяви, п'ятнадцять заяв в різні вищі навчальні заклади. Якщо в них є проблеми з інтернетом вдома або вони себе почувають не зовсім впевнено, вони можуть прийти у будь-який вищий навчальний заклад.
Угу.
Вищі навчальні заклади будуть мати спеціальні інформаційні пункти, під'єднані до інтернету, і там е, також ввести всі свої дані і подати свої пріоритети, в які вищі навчальні заклади вони хочуть вступати.
Угу. Окей, тобто традиційний шлях для цих дітей теж є. Якщо припустити собі, що є якісь, ну, глухі, не знаю, села, можливо, і там, ну, просто зовсім біда з інтернетом, і дитина та...
До найближчого навчального закладу треба доїхати, і там буде такий інформаційний пункт, я маю на увазі вищого навчального закладу.
Та. Угу. Окей, дякую дуже.